Це не суд, це судилище. І з перших днів суду було зрозуміло, що це справа замовна, це йде диктування судді, тому що всі, які позови пред'явила прокуратура, обвинувачення суддя миттєво приймав, ухвалював, і жодної позовної заяви не було розглянуто.
Ми українці! Слава Україні!
Так, що було в Білорусі, коли садять всіх і недавно вчора передають навіть музиканта, і того викликають в прокуратуру, бо він, бачите, проти батька щось не те співає. Шановні друзі, ми бачимо вчорашню заборону рішення суду по Кам'янцю-Подільському, яким заборонили проводити акції проти Януковича. Ну, знаєте, хтось каже, Янукович скаже, судова гілка влади незалежна. Але ми повинні розуміти і пам'ятати ще зі шкільної програми, що державна влада ділиться на три гілки – законодавча, виконавча і судова. Але головою держави є президент, і ніхто цього не відміняв. Тому сьогодні правозахисники, міжнародні організації, хто не в партії, той повинен вибрати для себе чи громадську організацію, чи партію. Сказали, що ми розпорошені і, знаєте, ми...
Слава Україні! І в залі стала воїнів чота! Героям слава! Прокурора в тіні розсипались, і блискавка крута просяяла в небесній височині. І стало ясно, це не суд, а мста. Це мста за те, що та жона готова на президентські вибори піти і вдруге виграти. О, будь здорова, відважна жінко, серцем сироти! І хай хахлів дратує твоя мова, держава й не подолана, як ти. Крик на Хрещатику, в законі вори, кричить держави нашої страна, кричать офшори, банківські контори.